21 вересня 2023 року, у день пам'яті Різдва Пресвятої Богородиці, своє престольне свято відзначила релігійна громада Української православної церкви села Велика Ведмежка. До вашої уваги короткий відеогляд цього святкового богослужіння.
И с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся.
Господи, помилуй. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Блажени есте, егда поносят вам, и ижденут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще мене ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех.
Премудрость, прости.
Отця і Сина, і Святого Духа. Святом всіх вас!
Сьогодні тільки що ми з вами чули слова Євангелія, які говорили до Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який зробив багато чудес, і вони восхваляли Його і казали, що тільки що ми з вами чули: «Блаженна утроба, яка тебе носила, і груди, які тебе годували». Це було сказано про Божу Матір. І Господь відповідає їм, що не заперечуючи, а відповідає їм, що і ви блаженні, які слухаєте Слово Боже, і його зберігаєте в своїх серцях, і його виконуєте. Отож, ми не можемо себе прирівняти до Божої Матері, пам'ять якої з вами ми сьогодні шануємо, але Бог може нас удостоїти хоча б маленької цієї частинки, наблизитися до її, до тієї святості, коли і ми будемо слухати Слово Боже і зберігати його у своїх серцях і жити по йому. Сьогодні свято Різдво Божої Матері. Всі ми з вами прекрасно знаємо це свято. Ми знаємо, як народилася Божа Матір, в якій сім'ї, як її було посвячено Богові, обітницю її батьків. Цього ми згадаємо це все, але переповідати не будемо, ми це знаємо. Сьогодні хотілося звернути увагу більше на ці слова, які сказав Господь: «Блаженні, які слухаєте Слово Боже і зберігаєте його, і виконуєте». І тому ми з вами стаємо тоді дітьми Божими, дорогі браття і сестри. Апостол Павел каже в одному з своїх послань, що <clears throat> не прирівнюючи, а порівнюючи людину із діяволом. І він говорить так, що діявол, він ніколи не спить, що він не їсть. І діявол який великий постник. Уявіть собі, да? Ми з вами стараємося прожити життя благочестиво, стараємось поститися, молитися, правда? Стараємось читати Священне Писання, здобути якусь освіту, можливо, навіть і духовну. Але апостол Павел каже, що дьявол це все знає на пам'ять, все Писання. І це його не спасає. Він не то, що знає, це ангел, хоч і падший, но ангел. І він жив задовго ще коли і бачив, як створилася людина. Ми знаємо, що він став причиною гріхопадіння Адама з Євою. Він бачив Каїна і Авеля, він бачив Старий Завіт, він бачив Спасителя і Новий Завіт. Йому не треба читати Біблії, йому не треба щось здобувати. Він це все знає краще навіть, ніж ми. Але це його не спасає. Ми сьогодні з вами, от прийшов один піст, другий піст, ми стараємося з вами постити, правда? Дьявол взагалі нічого не їсть і не п'є. Уявіть собі, який постник. І це його не спасає. Читаючи патерик святих отців, ми бачимо, що до одного святого вчепився цей нечистий, і він каже: «Давай будемо молитися з тобою». Ну, святий до нечистого. Він каже: «Ну, давай». І починає, я каже: «Я буду молитися, ти повторяй за мною». Добре. І він каже: Каже: «Святий Боже». І той каже: «Святий Боже». Ну, називає його правильно ж, Бога святим. «Святий крепкий», каже, «святий крепкий», «Святий безсмертний», «Святий безсмертний». Каже: «Помилуй нас». Каже: «Цього вже я не скажу». От яка маленька різниця людини, яка спасається, і людини, яка погибає.
Твоего протоиерея Поликарпа, знаменище благослови и освяти е, и даждь ему быти знамением страшным и крепким на вся враги видимыя и невидимыя, прогнание же и отражение всех козней и пролог диавольских. Твоим людям же да будет покров державен, веры утверждение, надежды подкрепление, в брани победа, и во всех добродетелях преуспение. Знамение крестное. Во имя Отца, благодати, Пресвятого Духа, совершено во имя Отца и Сына и Святого Духа. Амінь. Вітаючи сьогодні із святом Різдва Божої Матері, бажаю вам, перш за все, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, затишку, щоб скоріше наступив мир, щоб наші діти, наші хлопці, які пішли, щоб вернулися. Нехай Господь благословляє за ваші труди. Дякую жертвователям цього храму, прихожанам, дякую хористам. Вітаю настоятеля, отця Георгія. Дякую, батюшка, те, що ви запросили. Давно я вже тут не був. Давно, дорогі браті і сестри.
Знаєте цього батюшку? А він тут виріс в Ведмежці.
Да, я прислуговував тут.
Да? От він це пам'ятає.
Ще далекі 80-ті роки. Далекі 80-ті роки. Два хлопчика з Лісового, може, пам'ятаєте. Приходили. Багато нема прихожан, яких я хотів би побачити. Нема Не буду перечислювати, Царство їм небесне. От. Но в моїй пам'яті, от, вони завжди світлі, завжди такі стійкі. От, адже Ведмежка — це був взірець для нас, бо не було вокруг храму. Ну, був Чатрийськ, Оконськ був, отак, що поблизу. Який ще храм? Да не було храмів. Велика Ведмежка. Ми всі в Ведмежку йшли. Тут скільки там, 15 чи 17 сіл. Бачите, як ми тут на Пасху, то тут в три кола ставали. Пам'ятаєте ці дні? В три кола ставали. Стільки маса людей була. Маса. От. І я задоволений, що сьогодні у вас, молюся в цьому намоленому храмі старовинному. От. І молюся за вас. І молюся, батьки, я вас завжди згадую у молитвах. Адже ви такий тяжкий несете хрест. Прийшли молоденьким сюди, вже, батька, майже 20 років. Нехай Господь вашу парафію зберігає і вас. От, щоб ви були одним цілим на цій парафії. Помагайте йому, підтримайте його. Йому нелегко в теперішній час. От, слухайте наставника, він тут поставлений, він тут проповідує, і він є пастир. Отой пастир, який Господь каже, що оцей пастир, який життя, душу свою положить за вівці своїх, він поставлений, буде відповідати перед Богом за вас. От. А ви його слухайте, він не хоче вам поганого, він порадить вам, він поможе, помолиться за вас. От. Но ваше діло, як вівця, треба слухатися свого пастиря. Нехай Господь примножить ваші роки у цьому святому місті, служення ваше. От, і бажаю вам, щоб ви разом як із матушкою, з дітками, і з парафією своєю достигли того тихого пристанища Царства Божого.
Спаси Господи, батюшка Сергій, за гарні слова. Я дивлюся на вас і у вас бачу себе. Як це приємно прийти до храму Божого, там, де колись пройшло твоє дитинство, де бігали ноги. Тому що коли я приїжджаю до себе в рідне село, я відчуваю те саме, що відчуваєте ви. Хоч роки пройшли, але пам'ять залишається, і пам'ять та світла. Ми, звісно, по-дитячому хочемо вернутися назад ті роки, хоч воно навіть нашій там уяві нас радує, але ми прекрасно розуміємо, що назад це все не повернемо. Дай Боже, батюшка Сергій, щоб в скорому часі закінчилася війна. Вітаю всіх вас, дорогі браття та сестри, мої прихожани, мої гості, які сьогодні приїхали до нас на свято з Днем Божої Матері, з Днем Святого Народження. Бажаю, щоб вона своєю любов'ю всіх нас покривала і захищала. Вже мені нічого не залишається, тільки просто подякувати всім вам, батюшкам, які до нас приїхали. От, я думаю, ви вже всіх їх знаєте. Це батюшка Сергій.
Батька Георгій з Костюхнівки, кум мій, батька Василій з Смін, батька Вадим з Усниці, батька приїхав до нас, батька Віталій з Лісова, батюшка Віктор з Козлинич, ну і там ще є батюшка Віталій з Кукол. З Кукол, да. Одним словом, всі свої. От. Нема нікого чужого, всі свої батюшки. Тому, дорогі батюшки, дякую вам за те, що ви приїхали сьогодні до нашого храму Божого, підтримали, помолилися разом з своїми прихожанами. Дай Боже всім здоров'я, миру і за рік дождати свята Господнього, і знову Матір Божу прославляти. Дякую хористам, дякуємо всім вам, хто приїхав гостювати до нас. Храни вас всіх Боже!
Спаси вас, Господи!